У нас немає ні світла з вчорашнього дня. Ну, а раз немає світла, то і не запалюється котел. В моїй спальні п'ятнадцять градусів, а в кухні я отак поставила каструлі з водою. І водичка закипить, я уменшу газ, і тут буде трішки тепліше. Понабирала води все, що можна. І в мене отакі ємкості теж набрала. І в ванній скрізь вода. Вчора сказали набрати води. Ну і я зараз на дворі плюс три. Сірий не прийшов, не знаю, де він. Ось моя кава. Зараз поп'ю каву і буду в кухні сидіти, ніщо не працює, і тут низький заряд батареї в мене вже і на цьому, і на другому телефоні. Ну, просто хочу сказати, що такі справи у нас на сьогодні. А вчора записала відео, але не встигла викласти його, то це, мабуть, буде вже коли дадуть світло. І Віка приїхала, в нас не було хліба, і вона по дорозі не купила, тому що не було вже ніде світла. І я ось напекла таких перепічок. Ну нічого, мука є, слава Богу, будемо жити. Моя трояндочка, дивіться, як вона гарно цвіте. А ці не розкрились. Мабуть, і не розкриється. У нас більше доби не було світла, і ось тільки зараз чотирнадцять двадцять п'ять включили, а вже на дворі й темніє. Ну і що я тут, щоб не сидіти в хаті і не мерзнути, я вийшла свою хосту, ось тут обрізала, попідмітала листочки, лишилося дві кучки, і тут обрізала. Ось так все на дворі була. Лишилась горка не зроблена, трішки тут листя багато. Як буде завтра такий день сьогодні, ну не холодний, я не знаю, скільки там температура, не дивилася, але не холодно, можна було щось робити. І зараз я тільки не знаю, чи це вже завтра, мабуть, оце. Ось цілий мішок буде в мене компосту. І я не знаю, навірно, зараз піду в дім. Вже година пройшла після того, як включили, там уже нагрілося. І я піду грітися. Ну, ось так і день минув. Нічого, слава Богу, поремонтували і є світло.